Куди ми йдемо, мама?
Гулять. Пить десь кофе.
Йдемо гуляти пить
Рішили, щоб не на машині, а з кокосиком.
Да.
Он покаже лучше парню, який вже щось там все винюхує.
Коки.
Пішли вже. Все винюхав, всі меди там.
Медок, солодок.
Тільки що подракав.
Ну це шок-контент.
<laughs> І он.
Тут багато кокоса. Отакі в нас вулички.
Та це ще норм, хоч є де обійти. А то ще вчора немає навіть де обходить по луту.
Ну да.
Це хоч якось по-голому, обійти дає.
Давно не було кокосика у відео.
Кокосик меди винюхує. Там мед. Це собочки поопісила, але кокос все винюхує. Чим хвора собочка, він нас як лікар. Оприділив, що у кого.
Лікар кокос. Док.
Каже, оп. Каже, назад ітимем, я, каже, своє винюхаю.
Да, таке в нас небо. Красиве, сонечко. Коки. Грива, яка в тебе, який лев. Що ж тут буде великий собака, мама?
А, він вже стоїть.
О, вже виглядає. Це пипець.
То носок, не то ж?
Да. А ось цей друг. Ей, який. <laughs> Це пипець. Який здоровий. Ей. Уф. Який серйозний. Кока. Кока за мною ходить.
Кажи, папа, вокруг наш м'ясний базарчик.
А.
Оце тут неділю сьогодні. М'ясо.
Оцих вікон.
До бабушки стоять. Всьо. Цвіточками, з носочками.
Яєчка.
Картошечки домашні.
Коки. Коки. Пішли.
Побігли, поки біжим, біжим, біжим.
І що, ми нагулялись чи ні?
Ні.
Кука у нас льотчик.
Пише, що ми ходимо в середній темп.
Середній темп. Жесть.
Кукой ми повзем, да?
Ну да, який тут середній темп? Ми єлі йдемо.
Стоїм, йдемо. Ну, кука в пол.
Да, це було взагалі пипець.
Шипе.
Кука думав, що він така горна елань, і стрибнув з отого перила.
А, ми його посадили, думали, він не стрибне. А він взяв і шугонув униз.
Це пипець який.
Короче, шокі ми.
Злякалися.
Да.
Дальше нікуди. Да, Куки? Так, і вже прийшли. О, там ламбода.
Сроч. Ще й сроч.
Срочі ламбода.
Надо прибирати. Ну що, бери на ручку.
О, Боже, на ручки. Так, і це гуляв Кока. І отак так забрюхався.
І зараз тепер мама буде стирати півдня. Оце, шлейку, куку. Всіх стирати.
Куку. А куку чим стирати?
Фейрі.
Фейрі.
Неси.
А ми вже пересіли на автомобіль.
Куку оставили дома, помили його.
Кука нанервничався, впав. Клопот.
Да. Тепер ще трошки на машині покатаємося. Щось у нас вдома робота не робиться, нічого не хочеться.
Ні. Щось зовсім.
Нічого, ми ще покатаємося, я тоді щось буду робити.
Да.
Не доїхав ми до вежі. Чую замотувати машину.
Ну, да, там дуже велика болотяка.
Дуже велика. Так що їдемо на річку.
У нас випав сніжок. Кокосик ось бігав гуляв. Сніг їсть. Кока, кокос. Ось. Попа готове м'ясо. Курочку будемо запікати. Там з сиром. Дуже смачно. Кокосик пісяє. Прибіг. Що тут папа за вкусноту ось поставив? М'яско, прорізі і там сирочок. І майонезом, да, ти його перемазав.
Ну, там різні спеції, да. Всяке таке.
І зараз, поки печеться, їдемо в магазин. Хочемо купити чаю, у нас нема, і лимончика до чаю. І будемо.
Отака в нас погода, ну, вона просто требує чаю з лимоном.
Ой, та тут так не видно.
Тут не видно, да.
Мене видно.
І я. І Кука.
І кука.
І Юра навіть.
А Юра на другому. Попа.
Да, така у нас вечеря.
Таке м'яско. Купили ось такий соус до м'яско.
Тут розповідь.
Купили ось салат Цезарь. Щось будемо вечеряти.
Всім смачного.
І кокосик теж жде. І рижий сидить жде, всі ждуть.
Хоч сніжок, да?
Ще й репить, як зимою.
Трошечки підрипує.
Як зимою, типа, як вроді не зима.
<laughs> Як зимою, да?
Ну тут просто що привик, що весна.
Да.
Привик, як весна все.
Тобі кажу, що як зимою. Репить.